Е, Вадиме, доброго дня. Підскажіть, які ваші враження від сьогоднішнього матчу та кого з гравців могли виділити?
Ну, в першу чергу хочу знову ж таки подякувати нашим Збройним силам, що дають змогу нам грати в футбол. Е, Стосовно гри, е, то така я б виділити тут я б не виділяв, би я сказав би, що була знову таки боротьба на полі. Таке поле для нас завжди важке, невелике, складний футбол. Е, Провалили початок гри, на мою думку, в- У Т К реалізували свої моменти, потім зібралися. Але хочу сказати, що ніхто не буде там е, засмучуватись. Ми робимо висновки, у нас є друга гра, і думаю, вдома ми е, зіграємо вже по-іншому.
І також, на вашу думку, чого вам не вистачило, щоб в кінці зрівняти рахунок та вийти на нічию?
Ну, тут я б сказав би більше футбольного фарту, десь нам е, в чемпіонаті десь щастило, ми в кінці забивали, тут не пощастило. Тому я думаю, футбольний фарт і майстерність наша. Була б більше краща майстерність, ми б реалізували свої моменти.
Дякую.
Дякую.